Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Все почалось з істерики в російських телеграм-каналах. триста трупів за добу, розбиті пости, спалені склади, знищені П П О і найгірше двадцять ракет «Кинжал» так і не злетіли. Комплекси С триста, чотириста, які ще вчора прикривали повітряний щит прикордонних областей, сьогодні працюють під українським прапором. Їх не просто знищили, їх захопили, систему в робочому стані, оператори полонені або мертві. Це був не рейд, це була ін'єкція хаосу в саме серце безпеки Росії. І тепер питання вже не в тому, чи успішна ця операція, питання в тому, чи вдасться її зупинити. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур», але найбільший удар ще тільки готувався. На закритому аеродромі в Курську, де роками стояли законсервовані машини, хтось увімкнув бортову систему одного з МіГ тридцять один із повним боєкомплектом. Літак не просто злетів, він вийшов на курс, який йшов через прикордонний простір і зник з радарів. Через годину його бачили в Борисполі, через три на таємному українському аеродромі пілоти, ветерани, пенсіонери, які ще в часи Афганістану літали на подібних машинах. Вони сіли в кабіну, вивели МіГ на злітну, активували мінімум систем і злетіли, поки охорона зрозуміла, що відбувається, літак уже перетнув Десну. Радарні системи Р Ф мовчали, екіпажу ніхто не завадив, все пройшло за інструкцією. Це стало точкою неповернення. В Кремлі зібралась термінова нарада міністра оборони. Вперше стратегічна авіація більше не є щитом. Бомбардувальники, які вважалися символом стримування, вже не злітають. Одні через технічний стан, інші через знищення баз. А решта бояться, бо немає пілотів, немає захисту, немає резерву авіації, ні склади горять майже щодня, заводи більше не виробляють, вузли імпортозаміщення провалено, санкції працюють точково, але без повороту, немає датчиків, немає пластин, немає мікросхем. Один з генералів піднявся під час наради і сказав, це стратегічна катастрофа, вже не тактична, ми не просто втрачаємо ініціативу, ми втрачаємо архітектуру війни. Він не стишив голос і ніхто його не перебив. Поки в Кремлі говорили, в Телеграмі з'явився перший відеозапис силует Міга, що сідає на українській смузі. Автор відео стверджує, борт уже розібраний і переданий на глибоку технічну перевірку. Його бойова система все ще активна, всі ракети на місці, їх уже аналізують фахівці в Україні, літак в робочому стані. Головне, він в руках тих, хто знає, як його застосовувати. У Москві виникло головне питання, як це сталося, хто дозволив, де зрада. І вже наступного дня один із замкомандувачів повітряних космічних сил зник, інший опинився під арештом, третій відпустці. І все це на тлі чуток про зміну фігури на троні, бо якщо система стримування втрачена, то Кремль більше не має сенсу тримати президента, який її побудував. Путін втрачає головний козир, його ядерна карта більше не грає, його стратегічна авіація більше не стратегічна, і навіть близькі соратники починають шукати вихід із гри. В одному із анонімних чатів близького до Еф Ес Бе з'явилось повідомлення генерала більше не з ним, його швидко видалили, але скріншоти залишились, і в них усе головне, коли армія перестає вірити, а льотчики тікають, режим втрачає гравітацію. Це не просто черговий епізод в великій війні, це сценарій падіння, повільного, без гучних пострілів, але з чітким фіналом, бо якщо МіГ злетів з російської бази і сів в Україні, це не технічна втрата. Це символ капітуляції зсередини, коли в штабах запитують, як це сталося, відповідь одна, бо ті, хто мав захищати, більше не хочуть. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.